восьме березня святкувати чи ні? Уже десяток років в Україні тривають суперечки, відзначати чи ні День жінок. А ще сперечаються щодо самого зміста свята. У Коломиї обговорюють, чи вітати з восьмим березня колег-жінок на роботі, педагогів у школах та чимало інших аспектів. Наші журналісти підготували огляд соцмереж та поцікавилися думками перехожих у середмісті Коломиї.
Це є день, коли ми маємо шанувати жіночу красу, жіночу ласку і жіночу любов.
Раз у рік хоч повага до жінки.
Міжнародний жіночий день.
І чого, а що вам зашкодить?
Дають е, вихідний все-таки. Та жінкам приємно.
Це запис дві тисячі тринадцятого року. Тоді коломийські активісти вимагали скасувати восьме березня, мотивуючи це тим, що це свято занадто сакральне у Росії.
восьме березня ми вважаємо звичайним днем.
Немає українського коріння.
У нас є прекрасне свято День матері.
Про те, що ми відмінили чи заборонили будь-яке святкування державного свята, це є нонсенс. Я не знаю, звідки ця поширилася думка. Ні міський голова, ні виконавчий комітет, ні депутатський корпус ніколи не відмінили би державне свято. Це є в компетенції як президента, так і Кабінету міністрів, Верховної Ради.
У дві тисячі двадцять третьому році на всеукраїнському рівні вирішували, чи залишити державним вихідним восьме березня. Тоді у застосунку «Дія» провели опитування. Більшість висловились, хочуть вихідний восьмого березня. У дві тисячі двадцять четвертому році напередодні восьмого березня у соцмережах тривають дискусії з цього приводу. Зокрема, й у Коломийській громаді бурхливе обговорення викликав допис у популярній місцевій батьківській групі у Фейсбуці. Там цікавляться, чи відзначатимуть батьки восьме березня і чи вітати вихователів та вчителів у навчальних закладах.
В жодному разі.
Святкувати чи ні – справа кожного особиста. Навіщо такі запитання, тим більше в такий час, коли багатьом сльози не висихають.
Це є Міжнародний жіночий день, його святкує увесь світ.
Не будемо дарували двадцять п'ятого лютого на День української жінки.
Так, це ж Міжнародний жіночий день, а не кацапський.
Не вітати нікого, це не українське свято. У нас війна, якщо хтось не знає. Краще дайте гроші на дрони.
Гостро на це питання відреагувала і громадська активістка Ольга Баранецька.
Є дати, від яких на кілометр тхне совком. восьме березня точно в топ-п'ятірці таких дат. Скільки б його не виправдовували боротьбою за права, сморід совка не зникає. Завжди існував День матері. Казали, що не те, окей, тепер ще і День української жінки є. Ні, матусям і, на їхню думку, вчителькам, вірю, що серед педагогів багато тих, хто цим днем гидує. Треба продовжувати традицію совка. Я була горда за своє місто у дві тисячі тринадцятому, коли вистачило політичної волі виключити кілька ганебних дат із плану святкувань. Але нині коломияни кажуть, що місто навернулося у совок.
В місцевому управлінні освіти нам повідомили, жодних заходів і святкувань, пов'язаних із восьмим березня, не заплановано. Найближчим часом відзначатимуть Шевченківські дні та готуються до Дня добровольця. Думки перехожих у середмісті Коломиї різняться.
Святкую вже
Років двадцять День матері. Жінку треба любити кожен день і дарувати їй дарунки без поводу.
Це не радянське зовсім свято.
Ну, жіноче свято.
Це жіноче свято, так, що ми добилися свої жінки свої права відстаювали.
ну...
Це отак воно. Але знаєте, зараз свято, воно зовсім не свято.
Ну, по типу так, да, по війні, да, так.
я, я Ні, вибачайте.
Не в даний момент. У нас війна йде. Я розумію, що жінки хоч і свята, що хоч жінки хотіли, ну, зрозуміти і стан війни.
Я в тому віці, що мені восьме березня вже абсолютно не треба, і моїй жінці теж. І ми ніколи його не відзначали, і ніколи не відзначаємо, і, напевно, вже і не будемо відзначати. Я не знаю, чи воно яке воно за радянське, але я знаю, свято жінки повинно бути завжди кожен день, а не лише на восьме березня.
Тим часом у квіткових магазинах на Прикарпатті значно збільшився асортимент квітів. За словами продавців, зросли і ціни. Ольга Гириджук, Андрій Гарищук, Сергій Угрин. Події ен те ка.